Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас експериментальні сто сімдесят боси. Експеримент, в принципі, не складний. В чому суть експерименту? Тим, що хоч один з підписників питав мене, тут команда жаху проти нас, Фредді Крюгер, Джейсон і шкіряне обличчя. Підписники питав, як взаємодіяти, хто буде непогано з Фуджином. От зараз один із прикладів, це команда ем ка одинадцять. У нас Лю Кан, це у нас підстраховки, якщо буде, що треба, як то кажуть, наваляти серйозному комбо. А так основна це дамагери будуть Фуджин і Рейден. Рейден ем ка одинадцять основне буде демедж давати. Просто хочу показати, як е, з Фуджином працювати ким можна, наскільки це дає ефект. Фуджин починає, в нього стоїть по спорядженню, що при завершаючи комбо можна накладати пастку п'ятдесят відсотків. Це броня стоїть у нього фірмова від Кітани. Так, робимо три, три урагана і зразу викликаємо Рейдена. Рейдена, щоб, щоб був посох, оцей, це буде дуже добре, додатково йому буде блискавки давати. Бачите, як зараз іде дамаг. Бідний Джейсон взагалі такий ледве живий, і зараз ми його доб'ємо. Бачите, як прекрасно. Тобто урагани дають прекрасне посилення атаки, а Рейден, виходить, ще й, якщо використовує блискавки, це тільки підвищує його. Тут ми, наприклад, практично їх не використовували, тільки оце спорядження давало додатково це блискавку. Якщо, наприклад, використовувати замість Рейдена Injustice, ой, замість Рейдена ка одинадцять Injustice два, то той буде другим спецприйомом прекрасно спамити і виносити відразу всіх трьох суперників. Ну, фоново не буде накладати. А, да, трьох, але ці двоє при ураганах не так класно буде дамаг іти, як основного, який на, на кого наклались урагани. В цьому випадку з Рейденами, наприклад, з цим Injustice краще працювати в команді зливи. Але як варіант, якщо у вас там хтось із них не прокачаний, краще, наприклад, прокачані тот же Фуджин, у всіх ж по-різному качається, то це як варіант. Як бачите, от Фредді у нас під ураганом і зараз добиваємо. А, я забув, що у нього ця воскрешалка працює. Ну нічого, у нас ще сорок п'ять секунд. Ураган у нього закінчується, але добити його, бачите, вже не складно. Тому, як то кажуть, ми на лайті, чисто для експерименту, не по складності, а просто показати, як можна працювати, один із прикладів.
При тому, що Рейден МК одинадцять не самий ефективний персонаж в цьому плані взаємодії з Фуджином. Через те, що, по суті, надо, треба використовувати спецприйом два, а в нього він, ну, трішки своєобразний, я б сказав, плюс проти Джейсона, наприклад, і використовувати, ну, не завжди ви зможете, тому самі розумієте. Ну і таланти. Економить перший, другий спецприйом.